Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах і стежка, ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш, їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, засклив мороз їм сльози. У вирій полетіли рогачі, дощу й снігу наковтався комин, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий-сивий спомин. Улітку він під грушею сидить. І хата, тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне, де-не-де. Все згадує себе, свою найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки сніг іде.